Привіт всім, як завжди, з вами GameWay. Сьогодні я покажу інвентар в PUBG MOBILE в режимі Метро Рояль. У мене одне золото, П90 золото. На доработану нарезку першого уровня. АВМ Стальний фронт, а МГ3 Стальний фронт, МКшка Кобра в мене є, М24 Стальний фронт, СКС Кобра, МКшка Вишка, Гроза Стальний фронт, П90 Стальний фронт, ДБС Кобра, М416 Кобра, простий П90 Вишка, Г36С Кобра і Г36С Стальний фронт. Джеска вищого качества, АК, Калаш вишка Стальний фронт, Абакан вишка, М134 вишка, Мініган. Пластина тут у мене, патрони різні, аптечки, броня у мене тут, шлема два Стальний фронт, два обычных броніка, два хранилища, два слитка у мене, ДНК, два ідеальних, 4 поврежденных. А, 4 стабільних і 3 поврежденных. 7 схем. Так, продаємо два слитка і два хранилища продам. И сейчас открою два кейса из броней золотой за 2 миллиона. Первый кейс, броник шостый кобра. Второй кейс, каска шоста кобра. Ничего хорошего не выпало. Кобра броня даже хуже, чем обычно. В неї дуже мала прочность і вона легша, але прочность дуже мала. Саме лучша броня шоста — це стальний фронт, а потім уже золото йде під бафами. Ну, на этом все. Всім пока, до новых зустрічей. Ставте лайки, підписуйтесь на канал.